Піячок. І їхню хату також завалили там і переставили, він ще жиє.
А що казали за то будівництво? Бо старші люди кажуть, що за Австрії давали гроші за ту ділянку дуже добрі, можна було окремо побудуватися і ще ту хату розібрати. Може, ви пам'ятаєте щось таке з спогадів?
Мій тато згадував, пане, мій тато згадував, Австрія дуже добре платила ринськими, а ті ринські такі були дорогі, як доляри. І дуже-дуже платили, не щиталися. І так, як дали моїй бабі гроші,
А що?
Як дали моїй бабі гроші за ту хату, за той пляц, то мій дідо був трохи в церкві дяком, но так сі додячив, що спився і в жида ночував. Жида ночував, но тільки бабця робила пироги, бо жид не мів ліпити.
Подивіться, що тут є в торбі, я не знаю. Та нічого, щоб знати, що є. Подивіться.